Дорогі глядачі, я радий вас вітати на новому відео на моєму каналі. І сьогодні ми будемо балакати про те, що варто мати з собою в автомобільній сумці про всяк випадок. Але здається, що скоро для того, щоб ми мали змогу чесно платити свої податки, нам треба за це буде заплатити окремо податки, то сьогоднішнє відео буде присвячено нашій улюбленій Аврорі мультимаркету, і ми будемо балакати про те, що варто купити для свого авто саме з нього. І так як цей чудовий боксик коштує приблизно як 80% бюджету всього цього відео, звісно, він не варіант. Тому ми що? Ми його позбуваємось. І заводимо чудовий боксик з Аврори. І саме його ми і будемо сьогодні наповнювати. Незважаючи на те, що попереднє відео про автохімію з Аврори зібрало доволі таки багато переглядів, компанія Аврора все ж таки не проплачує мої відео, тому цей огляд буде також максимально чесний, і почнемо ми розвалювати все абсолютно з Аврори прямо з цього ящичка. Насправді він у мене знаходиться в моєму володінні вже декілька років, і в цілому гарний пластик, бо він не зламався, в нього не відірвалася ручка, не відламалися кріплення. Нормально. Не дуже багато у нього вмісту, але при цьому, коли у вас взагалі немає ніякого ящику, звичайно, зручніше, щоб ваші інструменти болталися там, а не просто бігали по всьому багажнику. Але все ж таки певні нюанси по цьому ящику є. По-перше, у нього кришка сепаратюга. Та-дам! І от постійно, коли ви будете його відкривати, вона буде кудись тікати, як ви бачите. Це перший недолік. А другий недолік полягає в тому, що пластик доволі м'який, і будь-яка деформація, коли в ящику багато інструментів, він стає важкий, ящик веде, і потім защолкнути ось ці замочки інколи важко. Тепер, коли ми маємо вже наш чудовий бюджетний ящик, треба нам його наповнити. І якщо ви з тих трохи неадекватних в гарному сенсі цього слова людей і любите свою тачку поколупати, незважаючи на пору року, то це буде максимально актуально для вас. Ну і, мабуть, почати треба з найпростішого – це наші рукавички. 22 гривни в Аврорі. Вони прорезинені, по-перше, не так холодно, якщо це зима, по-друге, ваші руки знаходяться в більш чистому стані після цього, і у вас під ногтями немає стільки бруду, скільки у мене є через мою постійну роботу зі скловолокном, фарбами, шпаклівкою і так далі, так далі. Тож це добре, покладемо. Якщо ж все ж таки ви любите тактильні відчуття, наприклад, я не люблю перчатки, мені реально треба все відчувати своїми пальцями, то пальці постійно будуть в бруді, Аврора подбала і про це також. І у нас є ось така ось автопаста. Цим можна доволі легко відтерти будь-який бруд з ваших рук, Ну, це, мабуть, не так про ящик в авто, а більше про засіб гігієни вдома. Нормальна тема, і по фану, щоб ви розуміли, вона коштує 22 гривні як перчатки. Тобто або те, або те. І то можна використовувати багато разів, і це можна використовувати багато разів. Але, мабуть, краще мати обидва варіанти одразу з собою. Продовжимо наш екскурс в світ бюджетних товарів з Аврори. Коли ви вже стали автоводієм, то рано чи пізно наступлять ось ці перші морози, які ви відчуєте інакше, і вам знадобиться ключик на 10. Легендарний ключик на 10. Для вашого розуміння, в Аврорі продається саме окремо ключик на 10, навіть з тріщіточкою з іншої сторони. Я її ще, як ви бачите, не використовував, коли готувався до цього відео, там побачив і придбав. Для тих, хто ще не зіштовхнувся з ключиком на 10, я вам поясню. Ключик на 10 потрібен для того, щоб відкрутити акум, коли той падло здох в перші морози, і зарядити вдома дідовою зарядкою, якщо така є. І ключик на 10 з Аврори я все ж таки радив би вам придбати і мати, або інший якийсь ключик на 10, бо в наш чудовий мультимаркет поки що бустери автомобільні не підвезли, і підкоритися вам так просто не вийде. Тому все ж таки інколи варто мати ключик. Ну а це, чесно кажучи, розпадлючує штука ця, бо у мене зазвичай є якісь авто, які або з поганим акумом, або подовго стоять, і якщо раніше я їх заряджав вдома, акумулятори і тягав ті акуми важкі, важкі додому, то зараз мені стало впадло, і я зазвичай користуюся бустером, просто кожен раз прикурюю. Це також не так, щоб зручно, але не треба тягати акум додому. Ну, а якщо таке трапилося, що ваш акум здох десь, коли ви були на роботі далеко від дому і треба вас дотягти, то в Аврорі навіть є автомобільні троси. Це галстук не з Аврори. І, мабуть, я все ж таки не радив вам купляти галстук в Аврорі, бо я не певен, що він там буде гарної якості і він витримає велике навантаження. Я просто хочу вам проговорити, що в цілому ви можете мати на увазі, що там ви можете його придбати, але краще все ж таки вибрати якийсь більш якісний варіант, щоб ви потім його не в'язали. Бо у мене в житті був багатий досвід з галстуками автомобільними, коли у мене був Запорожець. У мене розхід автомобільних галстуків був приблизно такий, як розхід моторної оливи в Запорі. А в Запорі розхід оливи один до одного, як розхід палива. А палива він жрав, падло, 15 літрів на 100 кілометрів мінімум. Тому галстуків я передрав, перервав, перепробував доволі багато і все ж таки раджу, якщо ви з ними раніше не стикалися, то, по-перше, мати хоча б 5 метрів для того, якщо порветься, він стане не такий короткий, бо якщо 3 метри, потім він стане 2,5, потім ще коротше. І здебільшого все ж таки якість вашого транспортування на галстуку залежить більше від водія, який знаходиться в автомобілі, який тяне, а не який буксирується все ж таки. Бо мене раз так тягли, смикали так, що ну капець, кожні 5 метрів ми Трос перев'язували по-новому, тому що він просто дрався через те, що людина була не дуже досвідчена. Тож все ж таки раджу, якщо і ви хочете задуматись і придбати собі трос, то купляйте якісний. Якщо ви їздите на сьомому акорді на автоматі, не купляйте його взагалі, спереду немає за що акорд тягти, позаду є серга, за яку треба затягти автомобіль на евакуатор. Дуже зручно. Далі приділимо уваги доволі такі розповсюдженій історії, і, мабуть, кожен автомобіліст частенько таке робить. Це засоби для мийки авто, бо авто брудняться і їх треба мити. Ну, почнімо з цієї рукавички. Вона класна, мені дуже подобається. Вона у мене вже, мабуть, 2 роки. Я її регулярно користуюся, коли знаходжуся за містом і маю можливість помити авто не на мийці, а у себе в дворі. І у неї є ще друга функція. Мій собака дуже любить тягати її як одну зі своїх іграшок. Класна річ, дійсно варто придбати. Аналогів багато повсюди, але в Аврорі максимально дешево, тому нормальна штука. Щодо резинових ганчірочок, якими ви можете протерти свій автомобіль після мийки і не буде потім розводів. В Аврорі вони жорстко нижчої якості, вони більш тонкі, вони швидше виходять з ладу, але вони настільки дешевші за якісні якісь аналоги, що їх дійсно там можна купляти і варто купляти, тому все ж таки ми її також кладемо туди. Автошампунь. Друзі, так як попереднє відео все ж таки набрало 1000 лайків, то, звісно, я як йолоп поїхав з відром на мийку самообслуговування і помив свій автомобіль за допомогою ось цього автошампуню. Якщо чесно, я не думав, що проти того першого варіанту Helpex, що я скажу, що Citgo мені сподобався більше, або я якусь відчутну різницю спіймав, але дійсно різниця була. Citgo сподобався більше, той більше брати не буду, тепер тільки цей. Не можу сказати, що якось воно там бруд краще відтерло, ну, важко навіть порівнювати, тому що був великий тиск все ж таки з пістолета, але мені сподобалось більше, як вона піниться. От просто якось тактильні відчуття від мийки з цим шампунем мені сподобалося більше, ніж з тим. Це концентрат, тут 500 мл, він розводиться типу 100 мл на 10 літрів води. Ну, по факту це відро води, одна мийка, тобто 5 мийок можна зробити за допомогою такого шампуня. Він мені реально сподобався більше. Тож, якщо ви обираєте автомобільний шампунь в Аврорі, рекомендую ось цей. Ну і раз ми вже все ж таки зачепили тему чистоти авто, то в Аврорі можна знайти і мікрофібри. Звісно, це не автомобільний відділ, це кухонний, але вони там є доволі таки непогані і вибір великий. І якщо це відео збере 1000 лайків, то наступному відео ми зробимо огляд абсолютно всіх мікрофібр з Аврори, ми їх протестуємо і допомагатиме мені в цьому мій пес. Тож, друзі, якщо ви хочете бачити це відео, погнали лайкати. Далі у нас на черзі доволі таки якісний продукт від Аврори – це викрутки. Вони Часто стають в пригоді в автомобільних всяких двіжухах. Непогана якість, самі головки не злизуються, ну, звичайний абсолютно набір, він там щось коштує гривень, мабуть, 40, типу крест плоска, але є момент, у мене таких наборів чи 2, чи 3 вже було, і от в одному з наборів ми коли знімали радіаторну рішотку з Mazda 6, ми відламали ручку, відламалась. Тобто сама ненадійна частина цих наборів викруток це ручка. Але ну, вони нормально ходять доволі довго і за свою ціну якісна річ, тому однозначно їх рекомендую. Раз ми вже кажемо про викрутки, то в Аврорі є ось такий ось набірчик маленьких викруток. Тут є доволі багато різних голівок. В цілому воно може стати в пригоді. Потрібна річ, рекомендую мати, але про якість, от, наприклад, от у мене є більш якісний продукт такого ж плану, то за допомогою авроровського ви iPhone не розберете, цим можете. Але магнітолу в автомобілі, наприклад, розібрати можна. Щодо якості її, ви відчуваєте, як тільки відкриваєте набір і вставляєте головку в викрутку, бо вона крива. Ну, принаймні у мене така попалася, вона крива. Користуватися можна, але не так приємно, як більш дорогим аналогом. Вдвічі гірше за якісний варіант, але, мабуть, в 5 разів дешевший за ось цей все ж таки. Тому, якщо такого немає і можливості придбати немає, то, звісно, б рекомендував придбати хоча б в Аврорі. Хто колупає тачки, ті знають, що інструменту багато не буває і рано чи пізно він знадобиться різко. І якраз от зі мною така штука трапилась, коли я собі ставив оптику Acon LED. Буквально через неділю, вже навіть не пам'ятаю чого, мені треба було щось зробити з правою фарою. Я був за містом і вийшло так, що мої основні інструменти лишилися в Харкові в іншому авто, а мені треба була головка на 10, і тоді в Аврорі я придбав таку штуку. Користувався всього один раз, але тепер вона у мене є. Тут у нас зразу є 8, 10 і 13, ну і 10, як ви розумієте, дуже актуальна, але в моєму випадку головкою не можна відкрутити акум, наприклад. Але для того, щоб зняти фару з авто, мені воно знадобилося. Тому маю при собі. І коли ви починаєте активно все крутити, така річ явно буде не зайва. Це магніт. Просто довгий магніт. Для того, щоб ви могли щось там дістати. Отаким от чином. Важкий просто. Оп. Буває, коли якийсь падло-болтик упав туди, звідкиля ви рукою просто фізично не дотягнетесь. А магніт з цим впорається. Класна штука, і це реально також я придбав в Аврорі вже давно, кілька разів він мене виручав, коли якраз той болтик в підкапоті і залетів фіг зна куди.
Друзі, ну і вже традиційно під новий рік ми намагаємося тішити вас приємними аксесуарами, які можуть підняти ваш новорічний настрій або зробити автомобільне життя трошки краще. Сьогодні буде більше все ж таки про настрій. Наш чудесний Сергій Славік, той маг неонових підсвіток і всіх таких подібних речей, сьогодні нас приємно балує прикольними аксесуарами. Ну, почнімо, мабуть, з того, що ви можете тепер у нас замовити ось такі ось ключниці у дусі Initial D AE86. Для розуміння, це коли вас вдома немає, а це коли ви вдома. Я вчора, коли її вживу нарешті потрогав, вау, мені дуже сподобалось, класна річ. Фанатів сьомого акорду ми також не могли обійти стороною. І ми тепер виготовляємо ось такі ось лайтбоксики. Вони 3D-шні, їх можна чіпляти на стіну, можна робити підставочкою на стол, наприклад, ваш робочий. Виглядає у виключеному стані просто акордик, а коли ви вмикаєте його в мережу, він стає прикольним світильничком. Дуже вайбова штука. Шості сівіки ми також не оминули стороною. Є ось такі ось лайтбокси, є в білому виконанні, є в чорному. Білий мені подобається, коли він виключений, чорний подобається, коли він сіяє. І звісно ж, те, що я вже вам показував в інстаграмі, це фільтри. Наші фільтри-нульовички, які можна під'єднати до вашого смартфону і через додаток налаштовувати мільярд варіантів різних підсвіточок, кольорів, режимів і так далі, так далі. Бо зараз він, наприклад, працює від звуку. Тобто от я балакаю, він одразу змінює свій колір. Все це залежить від налаштувань вже через смартфон. Все це і багато всього іншого можна замовити у мене в інстаграмі або в інстаграмі нашого Сергія Славіка. Раз ви вже почали все ж таки збирати інструменти, то варто мати і органайзер. Це органайзер, здається, з відділу рибацького, але для всяких болтиків, гаєчок, шайбочок дуже корисна річ. У мене їх повсюди багато, тому що воно накопичується з часом багато. Я навіть періодично просто докуповую, бо пацани приїжджають, щось ми робимо і постійно десь чогось не вистачає. А так хоп, і завжди під рукою, завжди зручно складено. Виключно, якщо ви шарите в електриці, в Аврорі можна придбати тестер. Я ним вмію користуватися доволі поверхнево і не дуже розбирався, але кілька разів все ж таки користувався. Якщо шарите в електриці, він вам може стати в пригоді, він може знадобитися. Якщо не шарите, то, ну, чесно кажучи, це така покупка в нікуди буде гроші, тому що, ну, якщо ви не колупаєте електрику, нафіг вам тестер. Ну і коли там ми кажемо про тестер і про електрику, ще є паяльнички в Аврорі. Я жодного разу взагалі не паяв щось пов'язане з електрикою, але пластик паяв ним доволі часто. Не можу сказати, що ним робити це зручно, тут жало не таке, щоб прям класне, але Паяльник бюджетний, засирати не шкода, тому оці продукти, мабуть, я б їх поєднав разом, бо якщо там електрика, ось це всі історії поруч з електрикою, то варто мати при собі. Також в Аврорі завжди є великий вибір ізоляційних стрічок. Частково це до моменту електрики, але ізоляційна стрічка може виручити вас, коли, наприклад, у вас Honda, а вони гніють, а ви їдете 200-300 по трасі на п'ятому акорді, і у вас відриває від гнилі задній бампер, просто там вухо видирає, і треба ж якось доїхати додому, ну, звісно, ізоляційна стрічка. Ну, коротше, хондоводи шарять, та й БМВшники там же. І туди ж летять хомути. Класно, що вони продаються в Аврорі. По якості значно гірше, ніж якісні аналоги. Жодного разу в Аврорі не брав, але ну, от розумію, якщо екстрено треба буде, візьму. Хомути. Це от буквально вчора придбав. Більше історія про патрубки якісь підкапотні, зазвичай з охолодженням пов'язані. Але в мене кілька разів таке прям було, прям на СТО. Ми ходили в автомагазин для того, щоб придбати необхідний хомут, бо просто його не було в наявності. І от я побачив їх буквально вчора-позавчора і вирішив, що треба собі, мабуть, все ж таки придбати, нехай лежать про всяк випадок. Коли ви дуже багато колупаєтесь в тачках і робите щось цікаве, креативне і незвичне, то вас можуть зацікавити і такі товари, типу ось ця мірна лінійка, яка зацікавила мене для того, щоб можна було виводити якісь форми, для того, щоб ви могли продублювати її кудись або шаблон якийсь зробити швидше і простіше. Але, чесно кажучи, вона мене зовсім не потішила. Вона коштує 100 гривень, але ну, форми її нею передати... О, вона запрацювала, пацани. Добре, беру свої слова назад. Вона чогось у мене до цього, мабуть, їй холодно, типу зараз, не знаю, якось пластик звузився, не знаю, таке можливо чи ні. Але до цього, коли я нею намагався якусь форму продавити, вона ну, дуже туго давилася, і там, якби я, наприклад, давив пластик, ну, там би була деформація форми, і я б її не відтворив, було що попало. Зараз вона спрацювала добре. Дивна річ, цього я не очікував, але ну нехай, непогана річ, мабуть. От, потестую ще і спробую, може, якось воно більш актуальне для мене стане. За нашими правилами, якщо ви стали десь на трасі, якась пригода трапилась, авто зламалося, вас будуть зараз буксирувати, або ви просто міняєте колесо, або там доливаєте омивачку, або ще якісь історії. Коротше, всі роботи, які ви проводите на дорозі, необхідно робити в жилеті. Це перший жилет в моєму житті. Ні, якщо що, вони були, звісно, були. За правилами вони мають бути, от тепер є і у мене. Бо ми коли купили Mazda 626, там був жовтий жилет в авто, то, мабуть, він якийсь з залізної дороги, точно не певен. Але, коротше, він був в мазуті, тому ми його не лишили. Це перший. Розмір XL. Я, чесно, не певен, що там взагалі є якісь розміри, але мені цікаво спробувати.
Чик. Щось пішло не так. Все, тепер, коротше, коли щось трапиться, якщо щось трапиться, от, наприклад, я колесо пробиваю стабільно раз на 2 роки. От, буду вдягати жилеточку. Хоп. Як вам? Подобається? Хоп, хоп. Воно там, типу, гривень 50 десь коштувало. Ну, нехай буде, місця багато не займає, покладемо туди. Якість жилетки каже сама за себе. Я її тільки один раз надів, а вона вже сипеться. От, тепер я трохи салатовий. Ну, нехай. Треба буде, мабуть, її якось там гарно скласти. Складемо коли-небудь. Ну і тепер ми підібралися до, мабуть, найдорожчого товару за сьогодні і в цілому найцікавішого. Це у нас набор головок. Ось такий набір, він коштує 400 гривень, здається, зараз. Він у мене вже декілька років. Він вже такий життя бачив дуже сильно. Точно такий самий набір є у Еміля, він також ним користується і за моєю порадою, коли він купив у мене Сівіка, він придбав такий набір. По набору можу сказати, по якості його лише один мінус – це ось ця викрутка, вона у Еміля зламалась, навіть у нас на відео є момент, коли я її клеїв потім акфіксом. Це лід падає, все тане. От, коротше, клеїв акфіксом, вона зламалася. У мене вона ціла, тому що я жодного разу нею не користувався. Але це не головне в цьому наборі. Все ж таки, це історія про трещітку. І от ця трещітка вже перетріщала багато. І вона все ще працює. Класно працює. Дуже якісна трещітка. Я не очікував. Воно реально дуже якісне, класне. Рекомендую набір. Але так, як ми кажемо про бюджетні речі, мені здається, що от у виробників якихось низькоякісних продукцій, дешевих продукцій є якийсь договір з іншими аналоговими виробниками, але дорогими, що вони не мають переходити певну якусь межу якості. І от набір якісний, він не ламається, класно. Він конкурує абсолютно з усіма іншими фірмами, тому що 400 гривень, а якийсь аналог. Давайте знайдемо, де у мене є аналог. Аналог Intertool. Він буде коштувати за 1000. Найдешевший варіант. Тобто ви економите дофігіща грошей, купляючи цей набір. Але має бути але, і воно тут є. І це маркировка самих голівок. По-перше, на самому наборі вони не позначені. По-друге, на самих головках вони тут якісь інакші. Ну, типу 1532. Що це за головка? Це не на 15 головка. Ні, це, мабуть, десь 13. Я не знаю, в яких одиницях вони тут прописані, але кожен раз, коли я ним користуюся, я матюкаюся, тому що я підбираю головку по 5-6 разів через те, що немає сенсу користуватися Цією маркировкою ви через неї нічого не зрозумієте. Максимально незручна ця річ. Тож важко щось конкретне сказати про цей набір в плані того, що це бісить об'єктивно, але він мене виручав неодноразово. Тож, якщо у вас є якийсь якісний набір в багажнику, то пофіг, взагалі він вам не потрібен. Якщо у вас немає ніяких наборів з головками і трещітками, то дійсно рекомендую хоча б такий завести, тому що десь воно та вистрілить і ви ним можете скористатись. Він класний, він дійсно непоганий, за виключенням ось цієї дивовижної маркировки. Аврора доволі таки сильно і швидко розвивається, і це щиро мене тішить, тому що там можна придбати цікаві товари по вигідній ціні, і асортимент товару постійно збільшується, приємно збільшується. І буквально от вже на межі, коли я дописував це відео, я дізнався, що у них з'явився автомобільний пилосмок. І це прям цікаво. Це Citgo, щоб ви розуміли, тут є 6 насадочок для чистки всього абсолютно чого хочеться і не хочеться. Ну і це у нас прямо от Аврора, Аврора, все забрендовано. Тож прямо зараз з вами ми зробимо розпаковочку. Ну, чесно, тут уже такий привіт бюджет. У нас тут немає якоїсь там підкладочки, щоб все це якось трималося. Це у нас фільтрики, воно просто тут накидане. А сам пилосмок у нас завернутий ось таким ось чином, просто в пупирочку. Цікаво, мені максимально цікаво. Ой. Ой. Зараз, мабуть, видно вам буде? Я не певен, що так має бути. Так, як воно відкривається? Ага, так. Зараз. Якось це виглядає не так, як має виглядати. Чи так? Дивно. Типу, просто встроми сюди, що ли? Воно таке криве. Ну, типу, ок. В цілому проста річ. Воно на батарейці? Я думав, типу, постійно потрібно до мережі під'єднувати через USB. А воно ні. Типу, заряджається від USB, і воно одразу працює. Ой, там щось відвалилося всередині. Реально відвалилось. Чекайте. Так, тут якийсь є клапан. Ну, насправді, так, а воно має стояти чи не має, як гадаєте? Я не прям експерт в пилосмоках. Чесно кажучи, туди фізично залізти, щоб встановити цей клапан. А, він, мабуть, має стояти, щоб, типу, коли тягне, тягло, а коли так, то не висипалось назад, щось типу такого. Але, типу...
А як його туди поставити? Ну, коротше, воно туди вже не стане. Не буде більше цього клапана. Ну, <laughs> якість і якість. Так, тяга слаба, ну, на перший погляд, але шерсть з кофти прибирає. А тепер у мене є ворсові коврики. Давайте спробуємо почистити їх. Тест для мене максимально цікавий і позитивний. Це от прям дійсно перші враження від нього, і давайте про них поговоримо. По-перше, тяга доволі слабка, але напилисмокало, бруду напилисмокало, з одного коврика доволі таки багато, класно. Шерсть мого ретривера воно не прям може витягти, але на його захист скажу, що шерсть ретривера і звичайний домашній пилосмок тягне дуже погано, бо шерсть довга і вона всюди, ну, щоб ви просто розуміли, у ретривера є тільки одна лінька в році, вона триває 365 днів, тому шерсть у мене повсюди, вона вже в певній мірі десь задавнена доволі глибоко зайшла, її витягти проблематично, щіточка витягує. Класно. Щіточок є дві. Одна вже на пилосмоку, ось друга. І є ще кілька насадочок. Я фіг знає, для чого ці речі. На що це кругле? Не знаю, чесно кажучи. Є певні питання. А, ні. Я не знаю, чесно. Куди оце кругле? Я не розумію. Щось воно тягне. Якийсь бруд є. Так, ну, <laughs> ха-ха-ха, пацани. Ну, як і в минулому відео, давайте під кінець почитаємо інструкцію, коли ми вже його використали. Так? А нічого тут не намальовано. Взагалі нічого.
15 minutes later.
Цікаво. Інструкцію почитав не даремно, але я не йолоп в цей раз, все нормально. Ці штуки для надування, типу рятувального жилету або чогось такого. Тобто він ще й виступає в якійсь мірі насосом. Як воно працює, не знаю, чесно, мені надувати рятувальні жилети не треба, а той, який жилет у мене є, його надувати не треба. Він трошки інакше працює. Тож, ну таке, а от в плані пилосмоку цікаво. Тяга, як я сказав, не прям вау, але ну прям от загальний бруд в авто реально можна повбирати. Мені сподобалось, як він пилососить в цілому, особливо те, що є насадочки, можна там підлізти в якісь важкодоступні місця. Якість, як ви бачили, тут у мене одразу відвалився клапан. Тут доволі специфічно стоїть фільтр для того, щоб бруд не потрапляв в сам мотор. І для вашого розуміння, прям на першому тесті, бо тяга була слабка, я вирішив спробувати, як воно може від мережі буде краще працювати, у мене розвалився роз'єм.
От тут зараз в нагоді і стане ізоляційна стрічка з Аврори. Що я можу сказати? Ну, коротше, ну, типу, дріт, чесно кажучи, коли ви водите дружбу з Сергієм Славіком, цей дріт, ну, для мене різниці немає, наприклад, бо я знаю точно, що у нього вони такі є, і його можна придбати нормальний, то дріт не проблема в цілому, але, ну, неприємне враження воно, звісно ж, лишає від того, що, типу, ти його просто перший раз встромив в мережу, воно розвалилось. Ну, і от вам і якість. Сам пилосмок, класно, що він компактний ще, до речі. Блін. Чи радити вам його купляти, чи ні? Ну, знаєте як, от на останні кошти не купляйте, мабуть, краще тут домашній витягти і попилососити в авто все. А якщо, ну, маєте можливість, якщо хочете потішити себе, свій автомобіль під Новий рік, то доволі таки прикольна штука, і зважаючи на загальну якість товарів з Аврори або Аліекспресу, він мені сподобався, приємна річ, але, ну, має певні свої зауваження.
Друзі, мабуть, на завершенні цього відео я хочу побажати кожному з вас мати змогу купляти собі ті інструменти, які вам хочеться, а не ті, на які нам вистачає коштів. Але все ж таки, дійсно, нас Аврора Мультимаркет сильно виручає, особливо в останній час, тому що зараз не найпростіші часи для наших людей, не найпростіші часи для нашої країни, але це не привід здаватися, це не привід опускати руки, це просто те, що загартує нас і зробить сильнішими. Тож рухаємось далі, і все буде. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати мій канал лайками, підписками, коментарями. Це сильно допомагає просуватись далі. До нових зустрічей. Сподіваюсь, що скоро будемо робити огляд на мікрофібри з Аврори.